Мій брат Юліан мав, мав клієнта in, in Wisconsin. І вони мали, знайшли там а, якусь фарму, що думали, що може бути на оселю. Так що тільки одна хата, стодола і такий малий, малий ставок. То був мій брат, пан Гайдук був, а, а, пан Сорока, інші, інші люди рішили, щоб купити ту фарму. І в той час ми купили ту фарму, і ми тепер скільки, шістдесят років маємо <laughs> ту фарму. Yeah.
Виховні, відпочинкові, сум'ята, гусенята, переходові, спортові, всілякі табори в нашому приміщенні. Я скажу так, що оселя Бескид, і бо я її так люблю, є найліпша оселя в цілій Америці і Канаді. На вигляд, на отримування і програми. Люди, як приїжджають на оселю з України, кажуть, то є так, як маленька частина України тут, в Америці. Вони відчувають, що так, як вони є вдома.
Рання зоря!
Оселя є велика частина сумівського життя. І діти чекають цілу зиму, щоб поїхати на оселю і бути разом з приятелями.
Наш осередок протягом своїх сімдесят п'ять років мав різні роди чи мистецьких одиниць, чи драматичних гуртків.
I think the what, what, what kept a lot of people involved is a lot of the, the social and cultural and sports programs is what helped Keep people interested, хор and танці and sports.
А, мої родичі також запевнювали, що ми брали активну діяльність в СУМі. Коли там була якась um, спортивна um, акція, чи коли були якісь культурні ділянки, то вони нас відразу записували.
Перша мистецька ділянка моя в Сумі був, був танці. Ще за покійного пана Косовського він, він викладав танці, ми мали малу танцювальну групу в Сумі. Ну і я там пішов танцювати, але я мушу признатися, я перший пішов, бо там дівчата були. То була моя причина, чому я хотів записатися до, до танців. Пізніше, як створилося е, ансамбль, створився Україна, то я там е, виступав і, і вправляв з ними, і багато виступів ми мали, багато років ми працювали в тій групі.
Я танцювала в ансамблі «Україна» на багатьох, багатьох роках. Um, ми також були, створили um, гумористичний гурток, називався «Спалений театр». Це було після того, що мої родичі брали участь в другому гумористичному гуртку, називався «Тяжко на еміграції».
Я дуже любив театр, як я був молодий. І я взяв лекції in Second City to Chicago, improvisation, і думав створити театральний гурток в Сумі. І ми почали театральний гурток в сімдесят шостому році «Тяжко на імміграції». Ми не були звичайний театр, що ставив п'єси або інші речі. Ми давали ревії, які ми хотіли людей, щоб люди сміялися, щоб люди були жартівливі і так далі. І ми багато виступали по, по цілій Америці, в Канаді. Так що для мене театр була одна з найкращих річ, що я любив. My nephew Oleg, they, he started a, a theater, a Spaleny Theater was called. It was good to see that somebody else, uh, the, the younger people wanted to get involved and do these kinds of things. And that's why, uh, to me, it's important that I, when I see young people like you are still active and working, volunteering your time to do things for SUM, you know, that's very important.
І ми бачимо, що дуже багато провідників в громаді – це наші сумівські дівчата. Якщо ви йдете на третій поверх нашого будинку, ви можете бачити всі фотографії від їхніх дебютів.
Дебют, воно дає можливість, щоб наші молоді членкині, молоді юначки старшого юнацтва можуть представляти себе до української громади. Цей бал-дебют, воно вже існує шістдесят років із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Я мала таку нагоду, і я пам'ятаю, я була шість-сім років, така маленька, так само мала біле плаття. І я мала такий кошик рожів, я подавала до всіх дебютанток. Я пам'ятаю, коли я на них дивилася, я кажу, вау, вони такі красиві. Я так само хочу стати, як вони. Ну, десять років пізніше, із своїм роєм, ми всі тоді стали дебютантками.
Професор Михайло Голіян, він зорганізував так званий junior band. Кожен дістав інший інструмент. Мар'ян Кололій на трубці, Михайло Ярецький на баритоні, я дістав тромбон, мій брат дістав вальторну, French horn, Орест Тольковий дістав саксофон, Володя Бен дістав кларнет. Кожен з нас грав на іншому інструменті, і так ми при ньому навчилися, як грати на тих інструментах. І Михайло Голіян не хотів тільки духову оркестру, дуту оркестру, але він хотів uh, повну оркестру з скрипками і з челями, віолями. Так що він створив з тої початкової оркестри uh, концертову оркестру. І ми роз'їжджали також. Uh, Торонто, особливо на Здвиг, сумівські їхали до, до Нью-Йорку, всюди, де було потрібно. І ми навіть марширували. Ми мали е, оркестру маршову.
I mean, I was raised in my family. Uh, both my parents really loved music. My tato was really involved in the fifties and sixties with the Sum band. So nineteen ninety-nine comes around and the Komitet uh, sends over one of my dearest friends, Bob Krutyak. He came up to me and he goes, would you be willing to take on the role of directing the choir for П'ятдесятиліття? Can't say no to nobody. So I go, okay, we'll give it a shot. And I go, what do you think it's gonna work? He goes, don't worry. His favorite words, famous words, was you build it, they will come. And after the П'ятдесятиліття concert, there was a very strong interest to continue it. And they had asked me, would, would I be interested? And I said, oh, oh, of course, I can't say no. I love it. I love singing. I love the harmonies. I love the, the way the reactions amongst the choir members, uh, the camaraderie that they create amongst themselves, and just performing. And but I, I had a different standard. I wanted to not to just have a choir. I wanted to raise it a little bit higher.
My requirement is, is that you sing from your heart and your soul, and we'll worry about the voice part later. We'll find a p- place for you.
When, when I was growing up, the Wings had, the Wings soccer team had age groups from juveniles, intermediates, juniors to the first team. So we had four or five, six levels of play. And we all, I mean, I grew up going through all of those. You know, my father was a big influence. For example, soccer camp, you know, he was, you know, we had the uh, Oselia with the soccer field. It was just one field. And, and then he helped to uh, fund to create, the, to get another field built. And, you know, he says, well, you know, we, we need to do something with, with the Oselia, which, you know, sitting there not being used. We should, why should we start a soccer camp, you know? This is from the two thousand nine trip when we went with the kids. So part of our team was uh, uh, Alex and George Hirota, Hirota. You know, the mother's Ukrainian, father's Japanese. We played against a team, and they'd always have a prinyatya for, for our team after the, uh, after the game. And George came up and gave like a speech, like a speech, a toast, you know, on behalf of the team in Ukrainian. And people, you know, like, oh my God, so, you know, Японець, якийсь японець говорить по-українськи, you know, <laughs> they were, they, they were all amazed. It was, it was a big thing, you know. They were, they were very impressed. I think that they don't realize that in, in, in the United States here, what we're carrying on, and we're trying to keep the culture alive and the language and, and everything else. I mean, they don't, you know, they have no way of knowing that. And they, when they saw that, they're just really, they were really impressed.
Як національно-патріотична організація ми стараємося бути активними в українській, не так дуже політиці, але в просуванні українського світогляду в світі.
У своїх виступах дуже часто були моменти, які можна було, скажімо, використати прапорці, чи надати гасла, чи мати банери якісь, які звертали увагу на щось особливе. Так що через культурний шлях ми могли е, зробити, як то кажуть, зробити statement серед, серед чужинців.
Uh, S U M had their Zdvich uh, in nineteen seventy-six in Montreal, which is where the Olympics were at. And uh, one of my good friends, uh, Taras Yavorsky, decided to, uh, while at the Olympics, climb up onto a flagpole and remove the Soviet Union flag off the flagpole. Something that's true, a sixteen-year-old guy goes up and, you know, makes a statement. I think it's something, it's one of the ways I think that you see uh, how S U M influences.
Ми організували різні протести, політичні акції, писання листів до, до газет, до Конгресу, щоб підтримувати Україну, щоб протиставитися Совєтському Союзі.
Люди справді не знали, що це є Україна, що це є країна, що е, вона є від'ємною частиною від Совєтського Союзу. І навіть по сьогодні є люди, які це не знають. І це було дуже важне, щоб наголошувати чужинцям, що, що є Україна, де вона є і як вона терпить під ярмом Совєтського Союзу. Я пригадую ще, я, здається, ще тільки була старшою юначкою, так тепер ми відзначуємо Голодомор, але ще в тих роках е, ми дуже е, з великим акцентом старалися, щоб е, світ знав про Великий Голодомор України тридцять другого тридцять третього року.
This was uh, nineteen seventy-six. The U S was celebrating their two hundredth anniversary, the independence, and they had a big event going on at, in Washington, D C. SUM organized, decided to organize a, uh, uh, a rally, or, you know, get people together to go there, participate. Probably had from Chicago, I would say two or three busload. We had a rally like a, a at, at the Taras Shevchenko statue. To me, when I saw Taras Shevchenko statue, I was like, wow, this here's a statue of, you know, someone we read about and we, you know, Ukrainian uh, poet and hero, and here they have a statue in, in Washington, D C. It was like, that was a big, like a eye-opener. And just the amount of people that were there, um, you know, the Ukrainians, all the Ukrainians from all over the United States, you know, they organized this, this event, and it was, uh, it was, it was something that, it, you know, made, left an impression on me.
Ми звернули більше увагу на, на місце слово «воля» стало слово «доля». Значить, щоб Україна мала добру долю. Але найголовніше, щоб Україна була не тільки вільна в тому сенсі, що вона вже не була частиною Совєтського Союзу, що вона була незалежна, не, незале-, від нікого залежна, що вона, ніхто не диктував про територію, вона мала свою територію, свою, свою державу.